Сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему, як гінекологія, а в частності безпліддя. Дуже зараз багато сімейних пар, в яких є ця проблема. І з чим же це пов'язано? Справа в тому, що для природи жінка народжується для того, щоб давати нове життя, для того, щоб народжувати. І по законам природи дитина має народитися або здорова, або ніяка. Тому, якщо у мами в організмі умови такі, що, наприклад, хронічна якась інфекція або зашлаковка, і природа бачить, що мама не може дати життя здоровій дитині, то вона відключає функцію дітонародження. Тому, ви знаєте, дуже просто кілька сот тисяч пар, яким було виставлено діагноз безпліддя після того, як вони пройшли програму дев'яносто днів, це поетапне очищення організму і потім уже насичення потрібними вітамінами, мінералами і питательними речовинами, народили діток. Причому у мене буквально недавно теж жінка написала, вона звернулася буквально два місяці тому і почала проходити програму дев'яносто днів. І вона її не закінчила, вона пройшла тільки два місяці і вже написала, що мені тепер робити, чи мені продовжувати, я вагітна. Це після того, як вона, вони шість років не могли завагітніти. І вже в моїй структурі є, ну, напевно, більше десяти таких випадків. Тому що треба робити і чому так? Да? Тому що е, інфекція, вона передається дитині, да? Тобто плацента не є бар'єром навіть для личинок глистів. І е, мама має передати, тобто, якщо батько, то це важливо тільки, щоб були сперматозоїди в лужному середовищі, да? Тобто знять закислення, от, і від батька більше нічого не требується. А мамі для того, щоб дитина народилася, та ще й народилася здоровою, а не з тою всю інфекцією, яка була у мами, да? Тобто, якщо у мами молочниця, або якийсь там герпес, або ще щось, то все це буде у дитини. От, дуже важливо підготуватися до вагітності. Запам'ятайте, обов'язково пройти програму дев'яносто днів генеральної уборки подружжю. І якщо ви хочете більше про це дізнатися, напишіть мені, ставте плюсик або напишіть в особисті, я вам пришлю більше інформації про цю програму і дуже багато відгуків. Здоров'я вам і вашим близьким!